Кредитні новини, початок 2025 року. Національний банк України у грудні 2024 року вилучив з реєстру 21 небанківську фінансову установу. 11 із них примусово. Ще до 25 застосував заходи впливу. Захід впливу – це є штраф, простими словами. Наприклад, Слон Кредит отримав штраф на 644 тисячі гривень та нові кредити штраф на 595 тисяч гривень. Що це означає? Це означає, що тенденція на зменшення кількості МФО продовжується. І більше вже держава контролює їх діяльність, щоб вони працювали згідно норм чинного законодавства. Що це означає для позичальника? Для позичальника, в котрого є прострочення, це означає наступне, що з часом буде зменшуватися тиск колекторів, тобто їх незаконна діяльність, дзвінки, смс, погрози і так далі, але все-таки буде збільшуватися кількість судових позовів. Відповідно, якщо ви маєте прострочені або несплачені кредити і у вас відсутня зараз можливість сплачувати на тих умовах, котрих хоче кредитор, уважно слідкуйте за судовими ухвалами, тому що в суді ймовірність захистити свої права та отримати до сплати адекватну суму набагато більша. Якщо вам потрібна більш детальна консультація, можлива допомога, будь ласка, звертайтесь до компанії Paladin, пишіть в особисті, номер телефону є на нашому профілі. Всім гарного дня, дякую за увагу та слава Україні!